Чи ти, Андрій, своєї доброї волі, а не з примусу маєш намір і тверду думку взяти собі за дружину цю Сніжану, що тут перед собою бачиш?
Так.
Чи не обіцяв ти іншій одружитися з нею?
Ні.
Чи ти, Сніжана, своєї доброї волі, а не з примусу маєш намір, тверду думку взяти собі за чоловіка цього красеня Андрійка, що тут перед собою його бачиш?
Так.
Чи не обіцяла ти іншому одружитися з ним?
Ні.
Ні.
Господи Боже наш, Ти здоровив церкву, як діву чисту заручив собою, поблагослови і освяти персті ці, з'єднай і охороняй рабів цих у мирі та у готовності, бо Тобі всяка слава, честь і поклон належить Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Заручається раб Божий Андрій з рабою Божою Сніжаною в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Заручається раб Божий Андрій з рабою Божою Сніжаною во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Я, Андрій.
Я, Андрій.
Беру собі тебе, Сніжану.
Беру собі тебе, Сніжану.
За дружину.
За дружину.
І обіцяю тобі любов.
І обіцяю тобі любов, вірність і чесність супружу.
вірність, і чесність супружу, І не залишу тебе аж до смерти.
І не залишу тебе аж до смерті.
Цьому поможи мені, Боже, в Тройці святій єдиній, і всі святі.
Цьому поможи мені, Боже, в Тройці святій єдиній, І всі святі.
Я, Сніжана,
беру собі тебе, Андрію, за чоловіка.
Беру собі тебе, Андрія, за чоловіка.
І обіцяю тобі любов, вірність, чесність супружу, і не залишу тебе аж до смерті.
І обіцяю тобі любов, вірність, чесність супружу, І не залишу тебе аж до смерті.
Цьому допоможи мені, Боже, в Тройці святій єдиній, і всі святі.
Цьому допоможи мені, Боже, Тройці святій єдиній, І всі святі.
Все, що Бог з'єднав, нехай чоловік не розлучає. Він достойний слуга Божий, єднаючи вас у святе подружжя, владою Церкви Святої Православної благословляю ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Тебе Господь покровом крил Твоїх охороняє тебе і твого чоловіка від усякого зла на всі дні життя, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благодаттю води священної, Божого Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому!
Дорогі наречені, дорогі батьки, всечесний Отче, Отець Ярослав, співслужителю, дорога родина, сьогодні з ласки Божої ваші серця об'єдналися і таїнство шлюбу ми своїми молитвами, не тільки священники, але молитву творить вся повнота церкви. Ми очолюємо молитву. Мабуть, що сьогодні у вашому житті це такий найбільший і найврочистий день. І скажемо, що сьогодні, у цю хвилину, ви є щасливими, тому що тут зібралися ви, вся церква, і ми почули цей голос, що я тебе аж до смерти не залишу. Ми вас вітаємо із цим величним святом. Нам так хочеться, щоб ви все життя тримали одно за руку, щоб ви так, як сьогодні, сміло йшли до храму святого, щоб такі сьогодні ви щасливі були ціле ваше земне життя. Ви сьогодні є власним ковалем свого власного щастя. Як ви його будете будувати, як ви будете своє життя влаштовувати, це тільки сьогодні від вас залежить. Але Церква Христова, турбуючися про спасіння людей, Він для кожного із нас дає чудову, прекрасну настанову. Щасливий ваш батько, отець Василь, він скаже: щасливий, щасливий так, що мої сьогодні діти побралися. Щастя кожній миті життя. І цим щастям ви повинні керувати. Сьогодні щасливі так само і ваші батьки. Звичайно, що нам так би хотілося би сьогодні тут стояла дорога особа, яка цю дитину народила, ростила, ліліла, до свого серця тулила і чекала того дня, коли вона скаже: дитинко, я тебе благословляю у це щасливе земне життя. Але ми віримо і сподіваємося, що тут вона десь є, бачить і так само свої молитви підносить до престолу Всевишнього. Дітки, один одного бережіть, завжди одного любіть, завжди робіть один одному приємно, і ваше життя буде щасливе, і буде дуже приємно батькам. Хай ваше життя буде, як цей рушничок, завжди світлим, прекрасним і щасливим. Хай ваш корабель рушає щасливо у велику, велику путь щасливого земного життя. Прошу, продовжуй.
Дорогесенькі молодята, знаєте, ну дійсно, може, в зимі Андрій Койода йшов і ловив ту сніжинку. Напевно, сніжинка і попалася йому, яку він тепер перед собою бачить, бо, напевно, і мама так назвала Сніжана, правда?
Я вам хочу теж сьогодні побажати тільки щастя і добра і вручити вам такий буклет, де є здорова родина і міцна держава. Зробіть тепер замовлення, бо, знаєте, бузьки ще не відлетіли. А скажіть Буську, Буську, принеси Маруську. <laughs> Не затримуйтеся, знаєте, бо дійсно держава потребує нас поселення, потребує тих діточок, яких нам тепер необхідно. Хочу вам ще подарувати Матінку Божу Семистрільну і Матінку Божу Скоропослушницю. Любий час відкривайте, дивіться, ну, як буває всяке, знаєте, але ви є сім'я, сім'я. Ви сім'я. Зичу вам всього найкращого. Щасливих днів в житті.
Так.
Це для вас. А беріть двоє. Потім все розділите. <laughs> Хай Бог благословить. Тато щось зараз каже.
Дорогі діти, дорога родина, читаємо слова євангельські. І залише чоловік батька і матір свою, прилучиться до жони своєї, і буде одне ціле. Те, що Бог єднає, людина нехай не розлучає. Знаєте, багато раз я це Євангеліє вже читав, тому що за час священства багато вінчань було, аж тепер зрозумів ще таку істину, що, знаєте, залише і приєднається, піде кудись інше. Це так життя складене, браті і сестри, тому що, звичайно, ми розуміємо, як би воно не було, пташки, бачимо, виростають і вилітають з гнізда, летять в іншу сторону, там, де тепло, там, де сонечко, там, де приємно, для того, щоб об'єднатись і створити нове гніздечко, нову сім'ю, нове життя. Дякую Господу Богу, що дочекали до цього часу ми з дружиною, що прийшов час і нашого Андрійка так само привести до храму Божого на оцей весільний рушничок, для того, що він хоче і має намір об'єднатися із Сніжаною, яку, звичайно, він полюбив, сподобав, полюбив, подружився, і я вірю в майбутньому. І ми нині просили Господа Бога благословення, щоб Господь їх об'єднав любов'ю, дарував їй довге щасливе життя, роки. Завжди, звичайно, кожен може сказати, а що в цю мить думає тато з мамою? Та, звичайно, думає про те щасливе майбутнє. Звичайно, що і всі свої роки буде молитись за майбутнє, переживати, хвилюватись.
Так як і ми, так само і ваші батьки Сніжана, яких шкода, що вже немає, матері тут, звичайно, душа її тут перебуває, вона радіє, я думаю. Радіє нині всі, ваша родина і наша родина, тому що ми об'єдналися. Ми об'єдналися вже, будемо називати сватами будемо роднитись, будемо і вас називати дітьми своїми, тому що це так воно має бути. Ми радіємо нинішній день і, звичайно, просимо Господа Бога благословення. Дуже будемо радіти, так само чекаємо, аби був у вашому домі дитячий сміх, радість, аби було веселість завжди, щоб ви жили у християнськими нашими традиціями, пам'ятали, що ви є українці, так як Андрій, довго не думаючи, пішов так само захищати нашу державу, він служить так само, і щоб нарешті прийшов мир на нашу Україну, і ми дійсно збільшились у нас шлюби, збільшились хрестини, радісні дні. Ми ждемо і просимо Бога цієї миті. А нині, звичайно, ще раз я приєднуюсь до всіх цих слів, привітань вас, дорогі діти, і себе особисто. Бажаю вам здоров'я, миру, перемоги, щастя, радості, гарних, теплих днів. Пам'ятайте, де би ви не були, ми завжди переживаємо. Ми завжди молимося за вас. І хай Божа ласка, Боже благословення дарує вам многії і благі літа. Спаси і сохрани вас, Господи. Спаси і сохрани вас, Господи. Спаси і сохрани вас, Господи.